Це питання того, як культурний простір і як культурна еліта визначає межі того, що дозволено, а що ні, межі того, що є прийнятним, а що є неприйнятним у суспільстві, межі того, що є легітимізованим. І тут, знаєте, у а, якості прикладу хочеться навести ще одне відео з дуже, дуже іконізованою Франс Галь і її а, пісенькою про сюсец, про льодяники. Пісню, автором пісні є Серж Гінзбург. І, ну, як ви бачите, дівчинка дуже любить льодяники і постійно їх смокче. Вот. Коли Франс Галь було вісімнадцять років, вона знімається тут в вісімнадцятирічному віці, і потім вона зізнавалася вже в дорослому віці, що вона не розуміла оцього сексуалізованого підтексту цього відео, а в той же час, ну, в той же час, ну, типу, сексуалізований підтекст був абсолютно очевидним для всіх, хто зіграв з нею цей жарт. І якщо вас цікавить вообще ще якийсь гидотний прояв того, що прикривають культуру, можете зайти і подивитися відеокліп, який називається «Лимоновий інцест», «Лимонний інцест» в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, де Серж Гінзбург зі своєю дочкою Шарлоттою знімається у відео. Їй дванадцять років, вона там лежить в трусиках, і вони співають про лимонний інцест і про те, як вона дуже, дуже сильно любить свого тата. Тому, знаєте, да, у нас є Поплавський, і у нас є Фальоса, і у нас є час від часу сексуалізовані скандали, і у нас є елітна тусовочка, яка одне за одного вписується, тому що вони розуміють, що треба триматися разом, або, ну, типу, у випадку чого вписуватимуться за них. Але ми всі бачимо, куди це може все привести. І ми всі бачимо, як суспільство вже починає саме регулювати той механізм, який не здатний регулюватися і не здатний відчути нові запити, і не здатний відчути те, що нам треба перебудовуватися і відходити від цієї культури сюсет.